У селі Мишковичі Великобірківської громади зіткнулися два легкових автомобілі. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Опель» допустив попутне зіткнення з автомобілем ВАЗ, який рухався в межах правої смуги руху в напрямку міста Теребовля. В результаті удару п'ятдесятишестирічний кермувальник ВАЗу від отриманих травм загинув на місці події. Четверо пасажирів, серед яких троє малолітніх дітей, отримали травми різного ступеня тяжкості. Водій іншого автомобіля за медичною допомогою не звертався. У нього взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Схему постачання наркотиків в Чортківській установі виконання покарань номер двадцять шість викрили оперативники управління карного розшуку спільно зі слідчими поліції Тернопільщини. Налагодив наркотрафік у СІЗО кримінальний авторитет. Він разом зі спільником, поширюючи злочинний вплив на засуджених, займався збутом наркотиків. Про постачання наркотиків до слідчого ізолятора та продаж їх серед затриманих оперативникам карного розшуку повідомили працівники установи виконання покарань. Організатор наркотрафіку двадцять п'ять років із п'ятдесяти провів у тюрмах за квартирні крадіжки та збут наркотиків. Він, погрожуючи розправою, змусив кількох осіб на волі купувати заборонені речовини та передавати їх на території СІЗО. Спільники ретельно маскували наркотики, ховаючи їх в засоби гігієни, в харчові продукти або зашиваючи в одяг. Окрім цього, чоловік організував серед ув'язнених заборонені азартні ігри для поповнення злодійської каси. Обом підозрюваним слідчі поліції оголосили підозру. Максимальне покарання за інкримінованими статтями до п'ятнадцяти років позбавлення волі. За останню добу патрульні виявили два автомобілі, номерні знаки яких не відповідали встановленим зразкам або вимогам, а керувати транспортним засобом з порушенням правила використання номерних знаків заборонено. На зупинених водіїв інспектори винесли постанову про порушення вимог законодавства щодо використання номерних знаків транспортних засобів. Тепер порушники повинні сплатити штраф у розмірі близько тисячі двохсот гривень.